Останнім часом мені часто телефонують менеджери Sport Life. Кажуть: Юрію, у вас закінчився абонемент, давайте продовжимо. Ми вам вже приготували класну знижку. Я вже майже погодився, але потім подумав, а може спробувати щось нове? І тут згадав, що в мене є ще один спортзал. Прямо на роботі. І знаєте, які в нього переваги? По-перше, не треба нікуди їхати. По-друге, не треба нікому платити. А по-третє, тут немає черг на тренажери, бо поки що бажаючих тренуватися ну дуже мало. Тож, починаємо тренування. Спочатку розминка. п'ять хвилин ходьби під нахилом. Головне не перестаратися, бо якщо задихатись ще на розминці, то це вже буде не спорт, а виклик швидкої. Далі, швидка розминка, там плечі, руки, трохи махів, трохи віри в себе. Ну а як інакше? Починаємо з жиму гантелей на похилій лавці. Класика для тих, хто хоче, щоб груди виглядали як бронежилет. Навіть коли ти без нього. Далі жим штанги. Ну, тут головне не брати більше, ніж реально витягнеш, бо якщо щось піде не так, кликати на допомогу буде нікого. Ну що, наступний етап – кросовер. Збоку виглядає так, ніби тренуюсь обіймати весь світ. Ну, але насправді просто пробую достукатись до внутрішнього Арнольда. Так, ну що, з грудьми все. Переходимо далі на трицепс. Починаємо з розгинання рук на блоці. Вправа проста, тиснеш вниз, поки не почнеш задумуватись, навіщо тобі взагалі ці руки. Але, як бачите, руки в мене зовсім тоненькі, тому треба вирішувати цю проблему. Французький жим лежачи. Назва ніби натякає на щось елегантне. Але після нього руки такі забиті, що навіть якби кордони були відкриті, валізу до аеропорту я б точно не доніс.
На силових все. І на завершення трошки кардіо на велотренажері. Можна крутити в релакс режимі, ніби неспішно їдеш по набережній, або натискати на всі педалі, як ніби спізнюєшся на зустріч з власною совістю. Сьогодні обираю щось середнє, щоб і калорії спалити, і не вийти з залу рачки. Так, ну які можна зробити висновки? Спортзал на роботі – це топчик, немає черг, немає абонплати, немає зайвих питань. Менеджери Sport Life, якщо ви це бачите, не сумуйте. Може, ще й зустрінемось. А може й ні.
You thought that I was dead, but I'm not dead.